Вітаю шанувальників найгарячішої програми про шоу-біз в ефірі першого музичного «Ікра». А це означає, що я, Андрій Kishe, розкажу вам сьогодні про таке.
Чи здатні учасниці рояль-кастингу запалювати танцювальний майданчик у стресових обставинах? Якими дівчатами захоплюється Діля?
Сегодня ты классная телка, там тебя классно трахнули, да, дали денег. Завтра ты не классная телка, и тебе не дали денег. Ну, как-то это все такое относительное. Все-таки что-то должно оставаться чистое и нетронутое.
Чи люблять знаменитості грати у гольф?
Частіше, ніж раз на рік, я це не роблю, тому що, будемо відверті, це розвага для старих пердунов.
Про що пліткують зірки на презентації книги Ірен Роздобудько?
Лучше спросите про шансы сборной Украины, я скажу вам. Мы обязаны выйти из группы, братан. Я все проплатил. Я все заплатил.
Відбір на рояль-кастинг триває. Чи гідна наступна учасниця долучитися до нього? Дивіться і робіть свої висновки.
Рояль-кастинг продовжується. Із дівчат, які зареєструвалися на його сторінці у Фейсбуці, обрано третю учасницю. Аби перевірити кмітливість та творчі здібності дівчини, Ікра запропонувала їй спробувати сили у якості діджея. Що із цього вийшло, дивіться просто зараз.
Привіт.
Привіт.
Красуня, красуня. Як тебе звуть?
Мене звуть Марина.
Марина. Що ти можеш сказати, як ти дізналась про цю подію, про цей кастинг?
А, через інтернет.
Через інтернет, да?
Так, Фейсбук — це мережа.
Ну добре, ходімо, поспілкуємося. Чому ти думаєш, що ти краща за інших дівчат і гарніше підходиш для цієї всієї справи?
Що тобі розказати? Тому що я артистична, харизматична, гарна. Та я вважаю, що я саме той формат.
Е, чому ти хочеш прийняти участь у рояль-кастингу?
А, мені цікаво завжди м, щось нове, м, щось цікаве. А це дуже цікаво для мене, так як я а, людина творча, я співаю в групі ікс ес, тому мені все цікаво.
Ну, молодець, слухай, я думаю, ти для цієї справи ідеально підходиш. Єдине, що хотілося б почути від тебе, за кого ти вболіваєш на Євро.
Я вболіваю за нашу команду українську, я патріотка, тому Шева. У! <laughs>
Молодець, молодець. Ну що, е, сьогодні для тебе буде доволі просте завдання, так? Сьогодні там є діджейська рубка така красивезна. І ти, як справжня така красуня, туди красиво впишешся, і ми тебе красиво там познімаємо. Тим більше, що ти артистка, як ми вже зрозуміли. М, Все буде добре, справишся.
А вже ж.
Ну, давай спробуємо.
Давай.
Ходімо.
Як тобі це місцина? Зможеш тут попозувати?
Дуже подобається. Дуже весело тут, багато людей. Класно.
Ну, я гадаю, все буде добре. Це пан Ігор Посипайко, зараз він тобі розкаже, е, як саме грати. Ти, головне, там красивенько так себе покажи.
Добре.
Пане Ігоре, це Марина.
Привіт.
Бонжорно, Марина, як життя?
Добре.
Каже, ти будеш грати сьогодні?
Так, я сьогодні в ролі діджея.
Грала вже?
Ні, ніколи.
Покажіть їй, що треба робити.
Ви мене навчіть, як це робиться.
Так. Слухай. Вдягай, вдягай.
Слухай, а ти відпустиш Ігоря на хвилинку? В нього невеличкі трабли з дівчинкою, і йому треба буде відлучитись. Зможеш побути тут сама? Справишся, не бійся. Ми раді вітати у нашому клубі несамовиту діджейку Марину. Зараз вона докаже, що удачу створюємо саме ми.
Все. Ой, зараз я повернусь.
Крутится, вертится шар голубой, крутится, вертится над головой, крутится, вертится, хочет упасть.
Каким образом? Что за бред? <laughs>
Там ли барышню хочет украсть.
Переставьте музыку. <laughs>
Где эта улица, где этот дом, где эта барышня, что я влюблен? Вот эта улица, вот этот дом,
Ностальгия.
Ну, ми
Рада, что тебе понравилось.
Только песня, конечно, просто мега.
Марина, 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 іди сюди. А я тебе вітаю. Ти впоралася із завданням і довела, що можеш створювати вдачу саме ти.
Дякую.
І тепер можеш спокійно насолодитись рояль коктейлем.
Ой, дуже весело! Дякую вам! Це дуже цікаво.
Які твої враження?
Я в шоці! Я не здогадувалася, що буде так весело. Ой, мені дуже сподобалося, дуже цікаво і несподівано.
Ну що ж, я тебе вітаю. Ти впоралась із завданням, довела, що вмієш долати усі виклики життя, довела, що ти гідна участі у рояль-кастингу і довела, що вдачу створюєш саме ти. Я гадаю, наші глядачі оберуть саме тебе і тебе полюблять.
Ой, дякую, я дуже на це сподіваюся.
А наші телеглядачі зможуть дізнатися подробиці рояль-кастингу в інтернеті, відвідавши сайт, який ви бачите на екрані.
В столиці України щодня проходить безліч культурних подій. Проте, аби потрапити в огляд ікри, їх учасники мають неабияк відзначитись. Не перемикайтесь, і ви дізнаєтесь, завдяки кому наступний сюжет з'явився на екрані.
Деякі улюбленці гламурної публіки настільки швидко відходять у тінь зіркового Олімпу, що складається враження, ніби їм набридло пафосне життя. Одним із тих, кого сьогодні майже неможливо побачити на зіркових тусовках, став колишній учасник гурту «Танок на Майдані Конго» Едуард Діля Приступа.
На самом деле, м, у меня нет каких-то там серьезных ожиданий, которые обычно там перед премьерой какого-нибудь м, хорошего фильма, интересного авангардного режиссера, да. Я прекрасно понимаю, что это о, просто легкое развлекательное мероприятие. Большинство людей пришли сюда отдохнуть.
Ходять чутки, що музикант веде абсолютно аскетичний спосіб життя, тому вміє радіти простим радощам життя сильніше за звичайних людей.
А чего вы ожидаете от сегодняшнего вечера?
Ну, часть ожиданий моих уже оправдалась. Я поел клубники, груш, а ананасов, то есть пож- по- по- поужинал фруктами.
Після розриву творчих стосунків із Танком на Майдані Конго Едуард повільно, але впевнено віддалявся від великої сцени. Подейкують, не останню роль у цьому зіграли амурні стосунки із співачкою Росавою.
Если честно, я над Такими глубокими тонкостями не задумывался.
У журналістських колах ходять чутки, що саме Росава умовила співака розпочати сольну кар'єру. Усе б нічого, та проект «НеДіля» на початку розвитку не досяг вершин слави попереднього гурту. Тому у зірковій тусовці пліткують, що причиною аскетизму хлопця стало саме розчарування у сучасних жінках. Мовляв, вже нікому не потрібні справжні романтики на білих конях.
Думаю, девушкам достаточно просто красиво сидеть, а можно даже и без штанов. Современный мир настолько уже опошлился, что, в общем-то, не обязательно седлать коня. Конь может сам прискакать. Главное, правильно сесть перед ним или на него.
Кілька років тому, незважаючи на тернистий шоу-бізнесовий шлях, музиканту вдалося стати культовим для певних кіл слухачів. От тільки цього виявилося недостатньо, аби творчий успіх був підкріплений гідною фінансовою нагородою. Подейкують, що саме через це співак вкрай негативно ставиться до меркантильних персон.
Сегодня ты классная тёлка, там тебя классно трахнули, да, дали денег. Завтра ты не классная тёлка, и тебе не дали денег. Вот. Сегодня ты крупный магнат, завтра пришли другие, м, постреляли, да, ну как-то это все такое относительное. Все-таки что-то должно оставаться чистое и нетронутое.
Сьогодні артист повністю відмовився від алкоголю та нікотину, регулярно займається спортом і більшу частину часу присвячує духовному саморозвитку. Тому жінок він завжди оцінює в першу чергу за розумовими здібностями, навіть коли стає членом журі конкурсу краси.
Если будет какой-то интеллектуальный конкурс, то это будет первое. У меня такая вот э, галочка, которую я буду ставить. А вторая галочка будет внешние данные. Ну, а все остальное, ну, я не знаю, там, может, они еще петь будут.
Цікаво зазначити, що саме гонитва за духовними цінностями дозволила Ділі зайняти свою унікальну нішу у серцях поціновувачів шоу-бізу, а заразом і значно збільшила його статки, хоча гроші й такі атрибути успіху, як розкішні авто та велетенські маєтки співака вже не турбують, в першу чергу із філософських міркувань.
Если человеку больше нечего показать, м, кроме как количество денег и уровень статуса, измеряемого, опять-таки, количеством денег, да, если внутренность пустая, тогда это, конечно, человек а, украшает все а, внешней оболочкой. А внешняя оболочка, она, собственно, растворяется. Мы ведь ничего не знаем, что было, допустим, у Баха или Бетховена, а, какие у них были байки или какие у них были кареты. Да, осталась их музыка все-таки в первую очередь, и то, что они передали, или хорошие художники.
Непроста історія успіху таких музикантів, як Діля, доводить, що заради досягнення успіху зовсім не потрібно ганятися за грошима, потрібно лише бути вірним собі, і тоді, можливо, гроші самі ганятимуться за вами.
Чим тепліше стає на дворі, тим спекотнішими стають події гламурного життя. Лише разом з нами ви дізнаєтесь, що підвищувало градус світу розкоші цього разу.
Привет, с вами я, Катя Тарута. Мы на ежегодном турнире «Гольф на шпильках». Звездные девушки снова возьмут в руки клюшки. Посмотрим, насколько хорошо у них это выйдет.
Как ветеран гольфа на шпильках, я уже, по-моему, сегодня вот э, третий раз уже участвую, третий год подряд. Я помню, что девчонки себе, по-моему, сбивали шляпки, э, куда-то попадали кому-то в голову этими шариками.
В последнее время я разленилась, я разбаловала себя, ходила все время на плоской подошве, да. Ну, от этого как бы осанка, соответственно, и косолапие, соответственно.
Шпилька удлиняет ногу. Какая разница, куда попасть? Клюшкой по, по мячу, не по мячу. Главное себя показать.
Этот э, вид спорта отличается тем, что он все-таки менее травматичный, он похож на шахматы.
Они будут каблуками пронизывать землю.
Звісно, що в гольф грати взагалі на підборах неможливо, не корисно, не спортивно і по великому рахунку не так вже й красиво.
За роки свого існування турнір досяг такої популярності, що у ньому намагаються прийняти участь навіть чоловіки.
Нарешті, нарешті доїхав сам Віктор Франкович до нас, не може бути. А ти, а ти чому без, а ти чому без шпильок? Ти чому без шпильок? Де твої шпильки? Зараз буду тягати.
Я скину спеціально, скину.
Давай, скидай.
Стать в позу, выгнуть лебединую шею, откинуться немножко и ударить.
Я сегодня забыл одеть шпильки, мне не разрешили играть.
Будуть виставляти дупу, вони спинку вигибати не будуть.
А хто виграє, я роздінуся, себе зніму цю футболку і подарую.
А ты играл в гольф?
Я, да, я вчився в Шотландії. Безумовно, що я, я там магістерку закінчував. І зрозуміло, що я розважався всіма шотландськими принадами, які тільки є. І, безумовно, гольф – це одна з класичних шотландських розваг. Грав з задоволенням. Але навіть попри те, що я грав з задоволенням, частіше, ніж раз на рік, я це не роблю, тому що, будемо відверті, це розвага для старих пердунов.
То как ни крути, а девушка на каблуках, да еще и с клюшкой в руках, это красиво. А вот легко ли играть в гольф на шпильках, это вопрос.
Я уж так более-менее пострелялась и как бы, ну, по крайней мере, никого не калечит.
Селебрити, да, как не умеют играть, так и не научатся сегодня играть.
Мне тоже удалось принять участие в турнире «Гольф на шпильках». Что ж, я должна сказать, что клюшку держать в руках довольно сложно, а уж тем более попасть ею по мячу.
Чому жінкам незручно грати у гольф на підборах, незрозуміло, адже вони звикли займатися на них і більш динамічними вправами.
Бывает как бы разный экстремальный секс, да, то есть мужчинам нравится, когда девушка на шпильках.
Девушки э, уже с определенного возраста, скажем, я думаю, ну, с класса седьмого уже знают, что такое каблуки, они абсолютно уверенно себя чувствуют в такой обуви.
По-перше, стоїш, виходить, да? Бо шпильки, і ще й нагинаєшся.
Настоящая девушка, я думаю, что может делать все на шпильках.
Итак, звездные девушки мужественно играли в гольф на шпильках, хотя оказалось, что мужчинам нравится за ними наблюдать, что бы те ни делали.
Чим тепліша новина, тим швидше вона переростає у плітки. Але іноді важливо не те, що сказано, а як сказано. Тому будьте уважними, і ви отримаєте насолоду від здатності знаменитостей говорити красиво.
Шанувальники красивого життя звикли відвідувати гламурні вечірки, що присвячені подіям із життя співаків та акторів. Проте іноді селебриті збираються лише заради того, аби познайомитися із літературною доробкою. На презентації нової книжки модної письменниці Ірен Роздобудько Ікра вирішила з'ясувати, чи варто письменникам бути гламурними.
Мы только зашли, увидели фуршет, увидели гостей, увидели, как дамы, одетые мужчины. И моя лучшая подруга сказала: «О боже, какой щедрый любовник».
Я не считаю, что это мероприятие гламурное, да, оно в необыкновенном месте. Да, действительно, приглашены самые достойные люди. Но при всем при этом я не хотела его делать гламурным. Я хотела его делать высококачественным, я хотела его делать профессиональным, теплым.
Книга, я так понимаю, какой-то гламурной девушки или гламурной жизни, поэтому, возможно, э, это достаточно уместное такое мероприятие, да, гламурное и действительно очень все здорово, красиво организовано. Одно только что лично мое мнение, мнение, так как я заканчивала London College of Fashion, достаточно много времени провожу в Англии, во Франции, никогда не нужно забывать о э, внутренней какой-то личности, и все же талант какой-то и уникальное видение, оно должно быть впереди.
Сентиментальный вечер. Если бы Ира, автор книги, не привела родителей, я бы не приехал. Первый вопрос был, будут ли папа и мама.
Хоча винуватиця свята відхрещувалася від його гламурного статусу, все ж вишуканий інтер'єр, розкішні страви та високий рівень організації зробили свою справу.
Каждый предмет, который здесь находится, каждый баннер — это частичка души какого-то человека, это частичка души художника, дизайнера, креативного директора, пиар-менеджера.
Я в шоке, потому что я не ожидала то, что может быть э, э, настолько интеллектуальный вечер, интересный очень для м, проведения таких э, пушкинских вечеров. Просто чувствуешь себя как будто восемнадцатый-девятнадцатый век. Шикарно.
Ну какое мое отношение? Мне сказали, что это будут самые близкие люди. Книгу я читал в оригинале. Обилие людей, которые подпадают под номинацию «любимые», делает меня совершенно свободным, некорпоративным работником.
А таким сентиментальным сучьим потрохом, который сегодня проведет время хорошо.
Здавалося би, як можна зацікавитися вечіркою з нагоди презентації книжки, яку не читав? Виявляється, навіть високолобу публіку із блакитною кров'ю звабити доволі легко.
Я считаю себя аристократкой, и мои предки аристократы.
Насправді, для зацікавлення гостей варто лише запросити у якості ведучого людину, яка зацікавить усіх гострим язиком та статусом закордонної зірки.
Но это вопрос, который вы задали, очень серьезный. Он не для летней веранды. Лучше спросите про шансы сборной Украины, я скажу вам. Мы обязаны выйти из группы, братан. Я все проплатил. Я все заплатил.
Отар сыграл большую роль в презентации сегодняшнего вечера, потому что многие его, его фотографировали, когда он говорил первую речь свою, и восхищались им. Я тоже им восхищаюсь очень сильно. Отар Кушанашвили, девушка блонда, очень любит вас. М-м. И я даже сказала, что если я когда-нибудь выйду замуж, я обязательно его приглашу к себе тамадой.
Аристократична публіка із задоволенням обговорювала поведінку Отара Кушанашвілі, особливо його надзвичайно теплим ставленням до родини письменниці.
Вообще человек я слезливый. Продукт болливудского кино, сделанного в Туркменистане на мои деньги. Я плачу, когда сборная Украины или сборная России забивает гол. Я плачу, когда у ребенка режутся зубы. И если на вечере нет родителей, семьи, друзей, близких, я на такой вечер не пойду. На такой вечер пойдет Дмитрий Нагиев. <laughs> Я не пойду.
За споживанням аперитивів публіка пліткувала, що надзвичайна приязнь Отаріка до батьків Роздобудько і бажання побалакати про власну родину пояснюється не лише кавказьким темпераментом, а й сумою гонорару весільного генерала – десять тисяч євро.
Я пытаюсь, чтобы научить моих детей совмещать хулиганистость с фундаментальным интересом к наукам. Это очень тяжело. При обилии происходящего в мире негативного и при ролевых моделях, которые дети более воспринимают, чем э, плохих ролевых моделях, которые они более воспринимают, чем хорошие ролевые модели, мне очень тяжело. Но мне кажется, что я научил читать книги, во-первых, это очень важная штука. Или они мне врут, я не знаю. Проверю по приезде. Я научил читать книги. Они не предадут друзей.
Я говорю честно, я не являюсь бизнесменом. Не буду скрывать, что мне помогла моя семья, я им за это благодарна, но я считаю, что они мне дали возможность себя реализовать, а дальше дело только за мной, в моем труде. И я считаю, что писательский труд может быть успешным, и он может быть прибыльным.
Кушанашвілі люб'язно фотографувався із гостями та роздавав компліменти, проте особливо освічені гості мали зауваження щодо його зовнішнього вигляду.
У меня есть некоторые замечания о том, как э, э, на нем, ну такая, да, конструктивная критика, можно сказать, на то, как на нем сидит его пиджак. Поэтому вот есть немножко небольшие замечания. Что касается стиля, здесь уже индивидуально, ну,
Я знаю многих в Останкино людей, ну, в московском рассаднике зла, которые ходят в фитнес-клуб восемь раз в неделю и при этом негодяи законченные. Я знаю людей, которые, как Иванушки Интернешнл, пьют виски с утра до вечера и являются собой пример того, каким нужно быть парнем. Это не связано.
Ікра дійшла висновку, що якими б зусиллями насправді не була організована гламурна презентація книжки, головне, що навіть затяті тусовщики отримали нагоду поповнити свій інтелектуальний багаж парою сотень сторінок мистецтва.
Все мы в душе поэты, потому что у каждого у нас живет эмоция.
Хотел бы вас приветствовать еще раз. Пацаны, девушкам аплодисменты.
Це була добірка найгарячіших сюжетів про життя багатих та знаменитих за останній час. Але рівно за сім днів я чекатиму на вас, щоб повідомити нову цікаву інформацію. До зустрічі!